Д Б Р викрило масштабну корупційну схему у Південно-Західному міжрегіональному управлінні Держпраці. До поборів були залучені керівник управління, начальник інспекційної діяльності, його заступник та представник приватної фірми, яка мала навчати підприємців з охорони праці. Як виявилося, чиновники постійно вимагали гроші за послуги, які насправді є безоплатними. Вони видавали посвідчення працівникам без проходження курсів, продавали потрібним фірмам дозволи на роботи підвищеної небезпеки та штучно затягували видачу документів тим, хто до них не звертався. Мов, не хочеш платити – чекай свої дозволи місяцями. Крім того, фігуранти вигадували перевірки, яких під час воєнного стану взагалі не має бути. Також вони регулярно брали хабарі за приховування нещасних випадків, неоформлених працівників чи інших порушень. Бізнесу пропонували вибір: або офіційний штраф на сотні тисяч чи навіть мільйони гривень, або вирішити питання за суму від десяти до ста тисяч гривень. Тільки впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року чиновники могли отримати сотні тисяч гривень неправомірної вигоди, а остаточна сума може сягати кількох мільйонів. За отримання та пропозицію неправомірної вигоди суд може позбавити волі на десять років. Фігуранти під вартою, розслідування триває.